Уяви, за вікном падає сніг, мерехтять святкові вогні, із кухні пахне смачненьким, і ти в передчутті свята. Та чомусь Василько засумував, не вистачає ялинки. Хто такий Василько і як це все пов'язано з темою відео, дізнаєшся за мить. У цьому відео ми поговоримо про оповідання Михайла Коцюбинського «Ялинка». Пригадай, оповідання – це невеликий за обсягом прозовий твір про подію із життя одного чи кількох героїв або героїнь протягом короткого проміжку часу. Коли відбуваються події у творі? На початку оповідання ми поринаємо в побут звичайної української родини напередодні Різдва. Настав святий вечір. У Якимовій хаті кипіла робота. У печі тріщав вогонь та сичав борщ. Олена, мати Василькова, крутила голубці на вечерю. Василько сидів долі, тобто на землі, та м'яв мак до куті. Що попросив продати несподіваний гість? У хату Якима увійшов незнайомець. Чи не продали б ви, чоловіче, тієї ялинки, що росте у вашім садочку? Пани послали мене знайти дітям ялинку на святий вечір. Я вже другий день шукаю і не можу знайти гарної. Та Яким не одразу погодився, однак, подумавши, сказав: «Три карбованці дасте». Тату, обізвався Василько тремтячим голосом, та ж то моя ялинка, ви її подарували мені ще тоді, як мене похвалив учитель. Хлопцеві стало жаль зеленої стрункої ялинки, що одна звеселяла зимою садок. Батько глянув на сина. Василько замовк, прочитавши в тому погляді невимовний смуток. «Добре, я дам три карбованці», – обізвався чоловік, «але мусите приставити ялинку сьогодні, бо пани ще хотять прибрати її на вечір». Чому батько Василька погодився продати ялинку? Їхня сім'я була бідною. За три карбованці можна було викупити від шевця жінчині чоботи. Хвалити Бога, Олена не ходитиме на свята в подраних чоботях. Та що вдієш, коли біда? Ні в віщо вдягнутися, нічого й кусати. Батько із сином ідуть зрубати ялинку. Їм обом жаль стало молодого деревця. Струнке, зелене, веселе, воно маяло гілочками, наче раділо гостям. Яким підійшов ближче, замахнувся сокирою і ударив по стовбурові. Ялинка затремтіла від низу до вершечка, наче злякалась несподіваного лиха, і кілька зелених глиць упало на сніг. Яким рубав, а ялинка тремтіла, як у пропасниці. Василькові здавалося, що вона от-от застогне, аж ось деревце похилилося, хруснуло і підтяте упало на сніг.
Василько мало не заплакав з жалю. Він бачив, як батько взяв ялинку за стовбур, закинув на плечі і поніс. Вершечок волікся за батьком і лишав на снігу довгу, мов стежечка, смужку. Поглянь ще раз на цитату з твору. Укажи засоби образної мови. Оповідання Михайла Коцюбинського насичене художніми засобами. Метафори «стало жаль» та «маяло гілочками», чимало епітетів, які змальовують красу дерева – молоде, струнке, зелене, веселе, глиці зелені, несподіване лихо. Загалом образ ялинки персоніфікований. Вона радіє, тремтить, лякається і, здається, може навіть застогнати. Особливої образності у змалюванні дерева надають порівняння. Маяло, наче раділо гостям, затремтіла, наче злякалася несподіваного лиха, тремтіла, як у пропасниці. Бідна ялинка. Повернімося до сюжету твору. Як розгорталися події далі? Віднови їхню послідовність. Оскільки батько не здужав, довелося Василькові вирушити до міста, щоб відвести ялинку. Дорога вела через ліс. Почав падати сильний сніг, це перешкоджало руху, і, як назло, зламалися старі трухляві копили, короткі бруски, закріплені у полоз саней для зв'язку. Василько випріг сани, осідлав коней і спробував повернутися назад, та хлопець заблукав у темному лісі. Василько думав про ясну батькову хату, свою сім'ю і про те, що вони не разом на святвечір. Хлопець побачив хрест і зрадів, адже я на дорозі, се дорога до села, де живе мій дядько, недалеко до села. Тим часом батьки, побачивши за вікном завірюху, дуже хвилювалися за Василька. Вони наче відчували, що щось трапилося. Олена плакала. І нащо було посилати дитину проти ночі, наче без тих трьох карбованців і не обійшлось би. Зверни увагу, три карбованці у творі є художньою деталлю, тобто виразною подробицею, яка має особливе змістове й емоційне навантаження. Що з тих грошей, коли через їх можна позбутися найстаршої дитини? Олена мучилась і уявляла собі, як Василько збився з дороги, як напали на його вовки, як вони розривають по шматочку її любу дитину. Люди давно вже вечеряли, а в Якимовій хаті й забули, який сьогодні день. Уранці з неспокійним серцем батьки вирушили на пошуки Василька. Сюжет твору дуже напружений. Але ж настало Різдво, час див. Дорогою батьки зустріли Петра, наймита Якимового брата. Чоловік розповів, що Василькові все-таки вдалося дібратися до дядькової хати. Коли батьки повернулися додому, то плакали від щастя, адже їх чекав там Василько. «Ми вже думали, що не побачимо тебе», – казали вони. А Василько весело щебетав, оповідаючи свої пригоди в лісі.
Недарма напружений сюжет завершується щасливою кінцівкою, адже за жанром епічний твір Михайла Коцюбинського – це різдвяне оповідання. Лови літературознавчу фісташку. Різдвяне оповідання – жанровий різновид оповідання, у якому йдеться про події, що відбуваються під час різдвяних свят. І, безумовно, із героями чи героїнями трапляються незвичайні пригоди. Однак дух Різдва і віра в дива завжди приводять до щасливого фіналу оповідання. У відповідні сюжетні елементи композиції твору. Експозиція. Підготовка родини Якима й Олени до святвечора. Зав'язка. Пропозиція незнайомця продати ялинку. Розвиток дії. Яким зрубує молоде деревце. Василько вирушає до міста, щоб відвести ялинку. Пригоди хлопця в засніженому лісі. Кульмінація. Василько в розпачі, бо загубився в темному лісі. Розв'язка. Щасливе повернення хлопця додому. Пригадай, крім сюжетних елементів композиції, важливе значення у творі відіграють позасюжетні. Поглянь на цитату й укажи позасюжетний елемент композиції оповідання. З краю неба насувались білі, наче молочні хмари. На обидва боки від дороги, скільки скинеш оком, розстелилось поле, вкрите снігом, мов білою скатеркою. Твердий синявий сніг грав на сонці самоцвітами. Це опис природи, тобто пейзаж. А зараз поговоримо про Василька, головного героя твору. Хлопцеві дванадцять років, і він найстарший син у бідній селянській сім'ї. Добери цитату з твору, у якій яскраво зображено зовнішність героя. Підказка – шукай у першій частині оповідання. На блакитні очі в білявого Василька набігли сльози. Коротке речення, однак воно максимально дозволяє уявити хлопця. Усе тому, що автор майстерно використав портретну деталь – зображення яскравої риси зовнішності персонажа. Отже, Василько білявий, має блакитні очі. Допоможи охарактеризувати Василька повніше. Хлопець – добра, щира й вихована дитина. Він слухняний, турботливий, працьовитий, старанний, співчутливий, людяний, емоційний, трішки боязкий, спостережливий і допитливий, відповідальний та наполегливий. Визнач тему та ідею оповідання Михайла Коцюбинського «Ялинка». Тема твору – розповідь про пригоди хлопчика з бідної селянської сім'ї, який напередодні Різдва заблукав у лісі. Ідея – уславлення сімейних цінностей, українських різдвяних традицій, заклик ніколи не втрачати віри в порятунок, утвердження думки про те, що на свята трапляються дива.
Запам'ятай, художній твір Михайла Коцюбинського «Ялинка» належить до епічного жанру. Це різдвяне оповідання. Тема – розповідь про пригоди хлопчика з бідної селянської сім'ї, який напередодні Різдва заблукав у лісі. Ідея – уславлення сімейних цінностей, українських різдвяних традицій, заклик ніколи не втрачати віри в порятунок, утвердження думки про те, що на свята трапляються дива. Художня деталь – виразна подробиця у творі, яка має особливе змістове чи емоційне навантаження. Наприклад, три карбованці в аналізованому тексті. Василько – головний герой оповідання, дванадцятирічний хлопець, найстарший син у бідній селянській родині. Він вихований, турботливий, старанний, співчутливий, емоційний, спостережливий, наполегливий. Портретна деталь – зображення яскравої риси зовнішності персонажа, наприклад, блакитні очі в білявого Василька. Ти вже в передчутті різдвяних свят? Тисни на вподобайку, ділися із друзями, відкривай із нами захопливий світ укрліт.